Тут була представлена ракетниця, яка належала Биковському. І от саме з цієї ракетниці був дан сигнал к началу наступу на Херсон і визволення Херсону. Ситуація була інша. З лівого берегу, берегу наступали і визволяли наш Херсон. І оте саме тут була представлена ця ракетниця, як бачите, її немає. Ось тут знаходилась кобура, яка належала теж нашому визволителю Золотухину, але де воно зараз перебуває, ми такої інформації не маємо.
Історія Другої світової війни була представлена у чотирьох залах. У стендах немає зброї, нагород, особистих речей ветеранів. Коли вперше зайшли до будівлі музею після деокупації міста, розповіла Ольга Гончарова, були вражені масштабами пограбувань російських військових.
Ми побачили дикість такої орди і побачили вандалізм. Тобто було все пограбовано, було все потрощено, скло розбито. В наших залах фото наших херсонців, які приймали участь у Другій світовій війні, наші захисники, наші визволителі, їх фото буквально валялися на полу, по них ходили. Тобто це ну, таке варварство було, що, знаєте, краялось серце, коли ми це все побачили.
У залі перемоги лишилась гармата і пропелер від літака нацистської Німеччини. З решти стендів вийняті речі херсонців, які брали участь у штурмі Берліна. Щороку тут проводили екскурсії до Дня перемоги над нацизмом.
Коли рашисти окупували Херсонщину, до дев'ятого травня вони зробили виставку. Ця виставка демонструвалася у, на Алеї Слави, і вони заявляли, що це вперше така подія, це вперше, нібито Україна приховувала, приховувала значення подій Другої світової війни, приховувала знання від людей. Це суцільна брехня, як і все інше. Тому що ми завжди, кожен рік проводили, і великий потік наших земляків приходив, і всі знали, всі обізнані були в подіях Другої світової війни. Ми проводили різні заходи.
Цьогоріч ми відзначаємо День пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні восьмого травня. Цим відмежовуємось від викривленої радянської історії, говорить Ольга Гончарова, і приєднуємось до загальноєвропейської традиції.
А чому ми відмічаємо це свято, свято перемоги над німецьким нацизмом, ми відмічаємо восьмого травня? Тому що підписання акту про капітуляцію Німеччини було здійснено саме сьомого ввечері у французькому місті Реймсі.
Підписали його генерал Суслопаров, який був присутній. Там це було, відбувалося при штабі союзних військ, і Йодель від німецької сторони. Але наша країна повертається до джерел справжнього підписання капітуляції, цього першого підписання, що відбулося в Реймсі. І, до речі, сказати, що вся е, західна історіографія, вона апелює саме до цього підписання капітуляції, яке відбулося у Реймсі.
Артефакти, з яких складалась пограбована військовими Р Ф експозиція, збирали кілька поколінь музейників. Наукові співробітники впевнені, зможуть її відновити, розповіла Гончарова. Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.